Усім привіт! Радий бачити вас на каналі Настільний культ. З вами Андрій, і сьогодні в нас ще одне чергове дуже класне відкриття. Відкриття, яке вже чекав трошки більше ніж рік. Це відкриття від дочірньої компанії Awaken Realms, яка називається Vault, The Vault. Тож, не буду довго тягнути. Це багатоігрове доповнення, а саме, я б сказав би так, фетишистсько-задротівські приколи для ігор від Awaken Realms. Власне, по ним ми зараз будемо проходитись. Давайте ми скажемо, подивимось, що нам кажуть видавці, надіславши цей пакуночок. Тут лист від Марчина Свікорта, від сі і о компанії Awaken Realms. Він каже, що час прийшов і нарешті вони дуже раді презентувати цей проект, який називається A R Vault Heroes and Companions. Ну, а це вже насправді другий був проект, GameFound проект від компанії A R Vault. В першому я не брав участь, провтикав, і ось якраз у другому проекті я забейкав на те, що було в першому проекті з невеличкими доповненнями. А саме це м, додаткові альтернативні куби для таких ігор, як Споплюжений Грааль, для таких, такої гри, як ай ес ес Vanguard, і для такої гри, як Nemesis. Тому давайте будемо дивитися по черзі. І ще якийсь є пакуночок, чесно кажучи, я вже трішечки забув. Ми зараз теж на нього подивимося. Я згадав, що це за пакуночок, це теж дуже класні будуть куби. Давайте, можливо, з нього і почнемо. Так, ми сюди так поки ці виставимо. Чи навіть, мабуть, отак хай буде, буде красивіше. Так, почнемо відкриття цього No Name Box. Насправді, дійсно, немає ніякої назви, ні що це, для чого це. Тому ми обережненько зараз його будемо вскривати, так, щоб не сильно пошкодити нічого. Буквально так, дивимось. Цікаво, дуже вже гарна поліграфія, дуже щільний картон. Я люблю такі штуки. Давайте дивитись, що ж у нас тут може бути. М-м. Я тут бачу певні коробочки. У нас є три коробочки. Це в нас Adventure Set, R P G Quality Dice, те, що сказано. І давайте ось перший відкриємо з таким. Це просто божественний запах. Так. З пейзажем якимось фентезійним на ньому. О, я зрозумів. Значить, у нас є тут куби з емоціями для того, щоб визначати емоції ен пі сі. Так, що ми тут бачимо? В нас є куб на емоції, в нас є куб на погоду, в нас є куб на сприйняття. А, давайте якось будемо його тут викладати, щоб було видно дуже класні арти. У нас є куб на поведінку, в нас є куб на реакцію, в нас є куб на активність.
І в нас є куб на зміни. Тобто кожен з цих кубів, він, а, власне, він важкенький такий, прикольний. Він впливає на певні моменти, коли ти хочеш, наприклад, якщо ти гейммастер, і ти хочеш ще більш а, уточнити свою гру, а, урізноманітнити її з різними емоціями, коли потрібно зрозуміти, як відреагує той чи інший ен пі сі в грі, або, можливо, погода саме в цьому ваншоті, в який ви граєте, вона має визначальну якусь а, вагу, і тому тут буде такі кубики дуже-дуже корисні і класні. Ну, насправді, я повівся на сам дизайн, тому що вони дійсно дуже прикольно кидати їх так. І... Ага, окей. Я бачу, що одиничка, наприклад, тут так буде гірше випадати, але буде. Цікаво. Треба буде пробувати. Я потім відзвітуюся, як воно буде. Так, це були перші куби. Дивимося, що в нас далі. Далі в нас з коропом такий цікавий набір. Що в нас буде тут? Угу. Так, це в нас класичний, <clears throat> те, що я бачу, можливість якось використати для того, щоб краще маневрувати між позиціями і потрібним маршрутом. І другий — це просто альтернативний ді шість. Ага, цей кубик, він підсилює як позитивні, так і негативні ефекти, коли твої персонажі з поплюженого гралю, ну, потрібно, щоб якісь були екстремальні результати. Тут кажуть, що цей інноваційний кубик додає свіжого та дуже такого збуджу-, збудливого, збуджуючого твиста на кожну гру у споплюжений граль. Тобто два ось таких кубики чудових є. Далі в нас іде ай ес ес Vanguard. Що нам пропонують для ай ес ес Vanguard в даному випадку? Ну, я ж кажу, що насправді це більше такий фетишизм для тих, хто є фанатом тої чи іншої а, гри від Awaken Realms. Я просто є фанатом більшості ігор від Awaken Realms, тому воно мені якраз класно заходить. Так, відкриваємо кубик. Дивимось. Так, і в нас тут так само альтернативний ді десять. Ой, цікаво, він альтернативний, і він такий, два їх точніше, і вони такі округлої форми. Дивіться. Вони будуть кататися. Угу, угу. Клас, цікаво. Так, Danger Die у нас є альтернативний, і сам по собі альтернативний ді десять. Угу. Danger Die, оцей небезпечний куб, йому додається ще один результат, де потрібно розігрувати додатковий ефект негативний, і альтернативний кубик, він, ну, як вони кажуть, що можна його використовувати для того, щоб... Ага, нові правила, нові... Ага, окей, нові альтернативні правила, щоб кидати кубик. Прикольно, треба буде спробувати, як буде гратися з альтернативною версією. Добре, це в нас ай ес ес Vanguard.
Давайте ми його сюди покладемо поки. Далі в нас дві штучки немезитки улюблені. Перше — це Intruders Expansion Story Dice. Давайте подивимось, що в нас тут має бути. У нас є різні Intruders Expansion, наприклад, Карноморфи, наприклад, Void Seeders. Можливо, це для них. Зараз дізнаємось. Опа, так. Це в нас D шість куби. Теж дуже красиво, гарно виглядають в такому стилі трошечки Гігера. І дивимось, що в нас тут далі. Intruder Noise і Intruder Combat. Тобто це два куби, які підвищують, по-перше, складність гри. Це Intruder Noise і Intruder Combat так само складність гри підвищує, і тоді буде інтенсифікація різних цікавих результатів. Угу. Складніше буде влучити в чужого. Добре. Це в нас Немезида один, те, що інтрудери. А тут у нас написано Story Dice Cat Expansion. Я знаю, що є котячі expansion. Мені здається, я навіть в Немезиді, яка ось буде Retaliation, я там замовив собі котячий expansion один. А може і ні. Подивимось, що воно нам дає, цей котячий expansion. Я, чесно, вже не пам'ятаю. Вже багато часу пройшло. Так. Теж прикольний арт, красиві коти. Дивимось. Space Cat Noise. Окей. Альтернативний кубик шуму для Немезиди, який навпаки знижує складність гри. Тобто для тих, хто вже замахався від постійних програшів в гру Немезида, є два ось ці чудові кубики, які краще тобі допоможуть викидувати кращі результати. Ось така історія. Більше буде випадати влучання. Ну що, це було все, що мені цим пакуночком дійшло. Я дуже щасливий як гік, як фетишист, як культист настільних ігор Awaken Realms, тому буду запроваджувати, інтегрувати ці кубики в зазначені ігри і потім поділюсь з вами результатами, як вони дійсно показали себе, чи це було дійсно корисно і практично, чи це черговий маркетинговий трюк, на який я, звісно, повівся. Якщо у вас є такі куби і вже ви мали досвід, то обов'язково поділіться цим в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал. Обов'язково, якщо у вас є десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, будь ласка, закиньте на поточний збір внизу цього відео. В описі це буде збір друга мого друга, the mother of another, the brother of another mother, братюня, братюля іншої мамки синюля. Тобто там товариш мого друга служить в підрозділі і потрібна допомога саме на підсилення цього підрозділу. Буду дуже сильно вдячний. Ну що, це все. Як завжди, культивуйте любов до настільних ігор і побачимось у наступних відео. Бувайте!